І всім привіт! Сьогодні, а точніше першого числа, першого червня, стартанула нова бета-тест до Don't Starve Together, яка вже стосується не місячних рифтів, не місячних обривів, а тіньових обривів. Зараз можете просто чути музику, яка є на інтро, типу на головному меню гри. І зараз ми приступимо до всіх змін, які вони змінили і додали. Перше, що ми замітити, це якраз отака табличка, яка в мене є зліва зверху. Папірець такий, скрапбук називається. Що це таке? Це... Я не знаю, як вам це пояснити. Можна так, це є міні-вікіпедія, яку буде мати інформацію про створіння, про всякі предмети, речі і босів. Наприклад, бачите, в мене там дещо не забл... роззаблоковане, в мене все таке сіре, і кажуть, що мені треба, ну, якби більше дослідження провести. І так само можете босів сканувати. То як воно все працює? Зараз, наприклад, я зайду в будь-який предмет. Бачите, тут є три категорії. Це створіння, предмети і гіганти. Зараз заходжу в будь-який предмет, наприклад, птахи. Ми бачимо, скільки в нього життя, скільки шкоди, ну і як швидко на їжа спортиться. Так само можемо брати броню, скільки вона має защити, durability, скільки можуть предмети стакатись, скільки вони відновлюють, ну, скільки використання в них є, наприклад, використовувати зброю, молоток, ну, як я вже сказав про босів, скільки в них є життя, яка сила і як швидко вони зносять розсудок. Але розсудок розраховується не в цифрах показано, а в деяких створіннях по словах. Так як тут пише very scary, ну типу дуже страшно, значить дуже швидко злітає. Якщо бачите такий малюнок, а ви скоріш всього будете часто його бачити, то вам треба підійти до цього створіння, до предмету, нажати Alt і нажати по тому створіння, щоб Вілсон або будь-який інший про них поговорив. Єдиний мінус — це не зовсім працює з весом. Добре, ми це вивчили, подивилися, як воно все працює, всяке таке. Що далі? Ми спускаємося в печери, вбиваємо оце створіння. Для чого? Ну, пізніше треба буде. Зараз не зовсім треба буде, але це перший крок, як нам полегшити майбутній прогрес. Ми його вбиваємо, дістаємо цей Drought і переходимо до другого боса, який називається Fuelweaver. Ми його теж вбиваємо. На жаль, ну якби нелегкий бос, згідний. Але щоб активувати той івент, вам обов'язково треба буде його вбити. І коли вб'єте, там у вас буде вибір. Добре, я вбив цього боса, і бачите таку руку. Ви маєте нажати по цій руці, і тут нам треба якраз здати п'ять Дред... Дредстоун. От п'ять от таких камінь, які ви дістали якраз з того попереднього боса, якого вбивали. І щоб та перед тим, коли ми дамо той камені, вам треба почекати деякий період часу, щоб це взяло і зупинилася ця фаза. Коли фаза зупинилася, спокійно все, ми просто даємо камінь і просто дивіться. Знаєте, хто це був? Якщо ні, то я не знаю, що ви робите на тому періоду часу гри. Але добре, поїхали далі. Коли ми вбили цього боса і відновили той, ці ворота, вас десь на світі приблизно через шістдесят днів ігрових, але це по-різному не сталося, мені деколи сталося за двадцять днів, деколи за тридцять, деколи за шістдесят. Оце якраз, бачите, сталося за шістдесят днів. То приблизно за шістдесят днів у вас відкриється така дірка. Та дірка відкривається в любому, біо... в любому грибному біомі, крім місячних грибів. Це може бути сині, зелені, червоні. І коли вони відкрилися, це якраз третя фаза, ви можете якраз шукати таких істот. Де вони водяться? Вони водяться на малесеньких таких обривах, та ви можете побачити повсюди. То, як ви можете бачити, не самі дружелюбні істоти, їх є троє. І б'ють вони, не сказав би, що сильно, мені б'ють по двадцять шкоди. двадцять-сорок шкоди. Але, типу, яка в них проблема? Чому я бігаю з щитами, всяке таке? Прикол в тому, що це двадцять шкоди за один удар. А вони за секунду зносять якраз двадцять шкоди. Але вони там за секунду, знаєте, скільки б'ють? Приблизно чотири удара. Тобто чотири удара, там чотири на двадцять, то вже не так вже й приємно. І так би там три істоти. Ну, рекомендую підготуватися. Точно не знаю, як з ними битися. Ну, якби пробував, там погано виходило, потім пошукаю кращі варіанти. Або в когось позичу. Бо це реально трохи боляче, і економний варіант я не зовсім так і не знайшов. Ну, почекайте трохи, або самі пошукайте, пишіть, скидуйте там мені там в Діскорді, наприклад, в цій групі. Або просто мені в чат якось словами пояснити. Оце трошки неприємна битва. І це в ній рахується звичайними мобами. Не босами, не якимись там міні-босами, а просто звичайні створіння.
І їх немало. Вони якраз спавняться на таких малесеньких обривах, там ви, скоріше всього, бачили повсюди. Вони спавняться на таку фазу. Ці обриви спавняться на, на, ну, на, типу, на цю страшну фазу, коли у вас той медальйон світиться червоним. Ну, точно не знаю, як ця фаза називається, не так активно граю цю гру. Ну, скоріше всього, знаєте, про що я говорю. Ну, коли тіні вилазять з, тим, з тих обривів. Я бачу, там таким червоне світиться, якраз там тіні виходять. Але коли активували, ну, якби цей гейт, ці ворота, там замість тих тінів мають вилазити якраз отакі істоти. Битва, як я казав, болюча. І там пошукати якийсь кращий варіант, бо мій варіант зовсім не працює. Але доволі весело. Може, часто він поки що і в беті, що ви всі могли потестити, ну не всі там комп'ютер гравці. І та. А, ну бачите, ще й такий туман є. Щоб прибрати туман, просто треба смолоскипом буде підійти до нього. До цього тумана і все. Добре, то що в них випадає? В них випадає... Тяжко сказати, що це таке, але я скажу, що це тканина. В них випадає така тканина червона, випливає, випливає, та-та-та, випливає, випадає якраз оцей Pure Horror. І за допомогою нього ми підемо якраз в руїни до станції, але перед тим, коли ми підемо в руїни, вам ще треба зв'язати Dreadstone, який ви, скоріше всього, получили, коли вбили одного цікавого боса, до якого я забув ім'я, але я вам показую на початку відео цей самий перший бос. Добре, переходимо якраз вже до руїн. Як бачите, я вже в руїнах, і я можу собі скрафтити якраз отакий столик. Ну, якраз оцей набір. То коли його крафчу, ви можете писати його де-небудь, так само як з місячним тим івентом. Доволі прикольні руки, прикольний столик, такий гарний, з ручками, тіньовими. І ну якраз тут можете крафтити нову броню, парасольку. Та, парасольку можете крафтити. Дуже важлива річ, це не просто парасолька. І якраз косу. Ця коска, щоб просто косити всякі предмети, типу гілочки, трава, і щоб наносити гігантську шкоду. І потім покажу, яку іменно шкоду воно зносить. А зараз просто можете подивитися, як гарно виглядає Вілсон в цій штуковині. Дуже нагадує мені на боса з Хемлета. Не знаю чого, але дуже сильно нагадує. Добре. Ще одна така штука, яку мені додали, яку я забув сказати, але зараз ви бачите на екранах. Це якраз цей землетрус. Подивіться, що іменно там падає тепер.
А тепер подумайте, що буде з вашою базою після цього землетрусу. Добре, переходимо назад до коси. Як бачите, вона може косити. Там випадає ресурси, ніяких бонусів не випадає. Але все одно прикольна штука, тим більше вона крафтиться дуже дорого, тому та. Для тінів ця коса зносить сорок чотири шкоди. Для місячних якраз зносить сорок вісім, для звичайних п'ятдесят шість. Але якщо ми надінемо броню повністю, повний комплект, шапку і на тіло, шкода буде зростати. І чим більше ми атакуємо за короткий період часу, тим більше шкода буде. І максимум, скільки можна вибити з тіньових, це сімдесят п'ять шкоди за удар. Це максимум, скільки можна вибити. вісімдесят два на місячних, і максимум можна вибити звичайних створінь вісімдесят вісім. Тобто ви можете за вісімдесят вісім шкоди вбити якогось там, не знаю, там, павука. Невигідно, але можливо, типу, вісімдесят вісім шкоди просто вдарити павука. І так, бачите, коли я зараз б'ю, в мене така шапочка дає всякі ефекти і всяке таке. Коли я постою, ця шапочка падає і жодних ефектів немає. Коли немає ефектів, це означає, що моя шкода падає. Щоб мені знову підняти шкоду, мені треба знову активно бити противника. Як бачите, я активно б'ю противника, і моя шкода зростає, і шапочка знову має свою анімацію. Перестав, зупинився на пару секунд, і все. На цьому воно зупинилося, і вам треба знову активно бити, щоб знову ефект мати великої шкоди. І та, ця шапка має вісімсот тридцять защити, ой, точніше, вісімсот тридцять durability і вісімдесят відсотків защити. Поки її броня має вісімсот тридцять durability і теж вісімдесят відсотків защити. Як я казав, комбінація тих двох дає більший буст тої сокири, яка має сорок вісім шкоди і плюс двадцять шкоди до рослин, тобто шістдесят вісім шкоди для рослин, двісті ударів. Маловато, але терпимо. І парасолька. Парасолька зупиняє сто відсотків дощу, і вона має защиту від сонця двісті сорок, це так само, як Айбрела. І п'ятнадцять днів триває. Добре, то для чого нам ця парасолька? Суть така, що тут в грі тепер є ядовитий дощ. І це боляче, якщо чесно, бо воно за пару секунд буде бити вам по одному життю. Як бачите, в мене життя падає. Коли надів парасольку, в мене вже все ідеально, в мене нічого не падає більше. Ну, приємно. І та, це якраз парасолька захищає трошки від сонця, ну, не трошки, так само як Айбрела захищає від сонця, і захищає вона від звичайного доща і ядовитого. Там є ще одна механіка, яку мені додали, а я розкажу про це в іншому відео, бо це трошки довго розказувати, але не зовсім важливо, вона зовсім не важлива. І там, в наступному відео ми зустрінемося знову в бета-тесту, знову новому оновленні, якому ми повністю всю змінили. На цьому все, дякую всім за перегляд і зустрінемося в наступному відео.